Добренького дня. Дивіться, перестановочка. Тут в мене поспіли помідори три штучки. Прямо такі були бурі і спілі, і я їх прибрала, звідси занесла в хату. Помідори повиривала корчі, он ще, бачите, теж одна осталась. Повиривала і зробила для дафа комфорт. Гляньте. Трошечки треба поправити, бо тут де з'єднувала, бачите, трошки тако. Посипала корою, трошки туди поставила мультифлору. Гляньте, які у мене. Так, ідемо далі. Я прийшла поливати. Мені вже страшно навіть дивитися на градусник, зараз дуже гаряче. Зараз буду поливати усі свої і відеречка, і пепіночки, і все буду поливати. О, дивіться, бачите? Години дві назад я поливала. Зараз буду поливати. Інжирчики почуваю себе добренько. От дивіться, тут також я підсипала корою. Зовсім друге діло. Ні, не треба поливати. Бачу, що це є. Я тако пробую і понімаю, чи треба, чи не треба. Ну, дивимося. тридцять шість. На дворі двадцять три.